Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку, гепатит А, новий штам коронавірусу і наші друзі клопи в Європі, будь ласка.
І клопи в Європі. З усім цим будемо розбиратися, друзі, з медичною експерткою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Катериною Булавіною. Доброго ранку. Дуже
Доброго ранку,
Доброго ранку.
раді тебе бачити.
Кать.
Давай одразу почнемо з того, що взагалі з ситуацією в Вінниці, з поширенням гепатиту А.
Що хотілося б відразу сказати, що гепатит А не літає в повітрі ось так. І це вже, мені здається, гарна новина.
Угу. Це правда.
Це якось заспокоює. Тому це все про чисті руки, чисту воду і про їжу добре оброблену, і яка зберігалася гарно.
Угу.
Тому для всіх, хто хвилюється про гепатит А, порада буде про чисту воду і не забувати, що чиста вода – це також, якщо ви чистите зуби, наприклад, то вода повинна бути або кипячена, або бутильована. Якщо ви миєте фрукти, овочі, вода повинна бути, наприклад, кипячена до того, поки вам не скажуть, що вода з водопостачання безпечне
Угу. Угу.
Угу.
100%.
Угу. Угу.
Коли сказали, що водопостачання безпечне, то все ок. Гепатит А, коли людина заразна, вона ще цього не знає, бо вона жовтіє потім.
А який інкубаційний період, до речі, цієї хвороби?
Я навіть не хочу людей все вводити, я просто хочу сказати, лякати.
Угу. Окей.
Лякати, ти сказала, ага.
Да? Я просто хочу сказати, що він добре лікується, доволі добре переноситься. Ну, це неприємно, але все ж таки він доволі добре, ну, навіть там немає специфічних ліків, але симптоматична терапія полегшує стан доволі швидко і доволі добре все це проходить.
Угу. Угу. Угу.
І тому, але все ж таки, щоб зупинити цей спалах, руки, чиста вода і як мінімум одна доза вакцини.
О!
Вакцини наразі є на приватному ринку.
О, це так.
Це вакцина Хаврікс і вакцина Твінрікс.
Угу.
Вакцина Хаврікс – це вакцина тільки проти гепатиту А, а вакцина Твінрікс – це вакцина проти
Угу.
Комплексна, так?
гепатиту А плюс гепатит Б, що також не завадить.
Угу.
А щеплюватись зараз можна, коли, наприклад, ти в Вінниці і там є спалах?
Так, щепитись зараз можна.
Можна.
Я не знаю, скільки доз вакцини на приватному ринку є у Вінниці, але якщо вони там є, то, будь ласка, щепіться.
Угу.
І зараз можна щепитись, нічого страшного не буде, навіть якщо ви щеплені в інкубаційному періоді, це
Угу.
Угу.
ніяк не погіршить ваш стан, і це найгарніший спосіб зупинити цей спалах.
Угу.
Що ще хочу сказати? Зазвичай під час любого спалаху, особливо коли ми бачимо, да, що там 150 людей в лікарні, швидко все збільшується і так далі, є паніка.
Ну, дуже швидко цифри збільшуються.
І коли є паніка, є не дуже добрі рішення.
Угу.
Наприклад, запхати в себе всі ліки, особливо з недоказовою ефективністю.
Угу.
А особливо, коли не завжди лікарі в цьому правильно також радять і теж люблять користуватися чимось з недоказовою ефективністю.
Ну, любимо. Що робити?
Нагадую, що це тільки про або пиття, Наприклад, про якісь сорбенти також, які можуть люди
Угу.
Угу.
пити, або навіть якщо це крапельниця за потреби, то в ній не треба нічого такого дорогого, вартісного і недоказового, бо нема ніяких гепатопротекторів в
Угу.
Угу.
доказовій медицині і всього іншого.
Угу. Угу. Угу.
Тому, ну, бо паніка дуже поганий порадник, і люди починають витрачати кошти незрозуміло на що.
Ви бачите зараз, та, гарячу лінію МОЗ, ЮНІСЕФ. Будь ласка, телефонуйте, якщо раптом що, та, от моя камера, загубив її, та, консультуйтесь, будь ласка, та, і там вам скажуть, що є доказовим, що є
Можна проконсультуватися, ми так розуміємо.
І як вакцинуватись проти гепатиту А
недоказовим. Угу, угу.
Угу.
також.
Так, давайте про ковід поговоримо нарешті, та?
Кать, так, тому що, ну, знову міжсезоння, починається період ГРВІ і так далі, і грипу, і вже начебто справді говорять про цей новий штам вірусу, але з одного боку, наче люди вже розуміють, що воно перейшло в такий, ну, тобто як в розряд хвороб, які у нас нормально кожного сезону є.
Купа знайомих хворіють, у мене кажуть, що ковід. Не знаю.
Але з іншого боку, якщо це новий штам, чи треба вакцинуватися, чи треба робити бустер, як людям реагувати на оцю піролу, так?
Угу.
Піролу.
Дивлячись, хто може захворіти, наслідки можуть бути дуже різними.
Угу.
Угу.
Ми бачимо, що ті, хто не вакцинований від ковіду, можуть померти від ковіду також, як це було в попередні роки.
Угу.
Тому ті, хто ніколи не вакцинувався від ковіду, будь ласка, підіть та зробіть свої дві дози вакцини проти ковіду. Ті, хто не отримував жодного бустеру, будь ласка, підіть і зробіть собі бустери і радьтеся зі своїм сімейним лікарем. Про піролу, наскільки я розумію, якщо я все правильно зрозуміла, бо я ж відповідально готувалась, подзвонила, як зазвичай, своїм друзям, всім все спитала.
Так, ми це знаємо, так.
Друзі, пірола – це новий штам коронавірусу.
Да. Якщо я правильно зрозуміла, то добре, що є про піролу, що вона не є такою заразною, як інші штами. Да? Тобто в неї ця контагіозність, ця заразність, вона трішечки нижче.
Угу.
Але все ж таки для того, хто ніколи не був вакцинований, любий штам буде небезпечним, треба себе захищати проти того, проти чого ми можемо себе захищати. Да? Ми потім можемо дискутувати, наскільки воно ефективне проти піроли або
Угу.
Ну, ясно.
проти інших штамів, але треба захищатись.
Угу. Окей, Катя, якщо я вакцинований, у мене є бустер. Що зараз мені робити?
Якщо пройшло 4 місяці з попереднього бустеру, то добре було б зробити бустер, наприклад, омікрон-специфічною вакциною, яка повинна прийти в Україну, наскільки я розумію, доволі скоро.
Пройшло. Ага. Ага. Ага.
Кать, а зараз ще у глядачів буде питання, тому що, ну, традиційно вакцинувалися всі від грипу, коли був початок, да, сезону. А зараз і ковід, і грип. Чи можна щось одне замінити іншим або скомбінувати?
Можна робити в один... Ні, це різні вакцини, це
Угу.
Так.
різні віруси, різні хвороби. Тому в одну ручку колиться ковід, в іншу вакцина проти грипу.
Все, зрозуміло.
Я сподіваюся, що ви обидва вакциновані вже проти грипу.
Це...
Якщо ні, наступного разу я прийду з
Я проти грипу ні.
<laughs> Проти грипу
вакциною.
Все,
До речі, так.
Спіймаю вас прямо в ефірі, да, буду вакцинувати.
В прямому ефірі.
Це дві різні хвороби, вони однаково небезпечні, але при грипі всім нагадую, що групою ризику є також діти. Да, при ковіді діти – це не група ризику, при
Угу.
Угу.
грипі діти – це група ризику, і всім з 6-місячного віку ми рекомендуємо робити вакцину від грипу.
Угу.
В цьому році вона прийшла дуже рано, дуже вчасно, все як у західному світі, дуже добре, вона є в наявності, тому ходіть і вакцинуйтесь
Клас.
Саме в державних закладах охорони здоров'я, правильно?
проти грипу. Проти грипу нема в державних закладах вакцини, бо це тільки вакцина приватного ринку, але вона прийшла, вона є, зазвичай ми її чекали, чекали, і вона приходила пізніше, але вона наразі є, тому можна вакцинуватись, вона є і в аптеках, і є в приватних закладах, і іноді державні заклади працюють з вакцинами приватного ринку, тобто
Ага. Угу.
Кать,
можна теж собі організувати це.
Зрозуміло.
ми не могли оминути тему клопів. Тому що зараз фактично всі західні видання про них і кажуть.
Угу.
У Франції, оскільки вона готується до Олімпіади, там взагалі клопи ледь не Олімпіаду зривають.
Нашестя яке.
Що відбувається?
Я коли побачила, що в мене буде питання про клопів, я чомусь згадала, як в мене були воші декілька разів, і як, пам'ятаєте, в дитинстві це керосин, там
Угу.
Та-та-та-та-та.
Або чимериця якась.
уксус, вся ця історія, да.
Палички були якісь.
Або чемериця, або що ще. Я не знаю, чи до нас прийдуть клопи чи ні, але <laughs> взагалі, ну, всім нагадую про те, що якщо у вас є гаряча вода, то треба завжди купатись, що треба носити якісь свіжі речі, да, чисті. Якщо у вас є, наприклад, якесь занепокоєння, є якісь укуси, і вони, не знаю, як правильно сказати, чухаються, можна так
Угу.
Ну, та,
Так,
сказати.
абсолютно.
звичайно.
Якщо вони чухаються, то ви можете занести туди інфекцію. Тому, якщо щось чухається довго, наприклад, це ж може бути і алергія, правда?
Ага. Ага.
Не обов'язково укуси, так?
Якийсь дерматит, да. Або якщо це укуси, і ви, наприклад, туди занесли інфекцію, будь ласка, порадьтесь з гарним лікарем-дерматологом або зі своїм сімейним лікарем. Для цього не треба нікуди ходити, можна сфоткати цю історію і вислати це в якомусь месенджері, в якому ви зазвичай спілкуєтесь зі своїм лікарем. І можна порадитись. У мене, наприклад, є шикарний лікар-дерматолог, я прям назову її ім'я, може, їй буде приємно, це пані Галина Пріт.
А ну.
І всі мої друзі, які від чогось чухались, вона все по фоточках, це дуже швидко.
Ух ти. Ну все, нотуйте. А пані Галина прийде в ефір, якщо ми покличемо?
Може, і прийде, не знаю.
О, прекрасно.
Да.
Треба запитати, так?
Ну,
Я, Кать, на сам кінець, вже час закінчується, я просто в Guardian прочитав страшну статтю про те, що насправді ці клопи збільшуються і збільшуються через зміни клімату, через те, що вони вже не реагують на всі отрути.
інсектициди різні.
Правильно, я просто не вимовив це слово.
Так, так.
Тому це звучить як, ну, нашестя фактично якесь.
Ну, колись же ж були інфекції, які передавались вошами, там, різними
От нам
Ага.
іншими.
цікаво, чи ці комахи можуть інфекції передавати, чи ні?
Да. Хто ж його знає? Потенційно все щось погане може статися, але навіщо нам про це думати, коли ми в шикарній студії з
Ага.
Займаємося своєю гігієною, правильно?
шикарними, красивими людьми, в нас є вакцини, які ми можемо вакцинувати. Що ж ми будемо про це думати?
Геніально. Хай прийдуть і будемо з ними тоді розбиратись. А у нас інша, слава Богу, є.
Ото.
Спасибі, Кать, величезна.
Дякуємо.
Ми завжди чекаємо, завжди раді.
Катерина Булавінова.
Дякую.
Так, а ми зараз. Що у нас далі?
А ми поговоримо про цар-бомбу, на жаль, за мить.
У нас урок історії. Це, так.
Новий урок історії.
Ух, видихнули.